Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон надважкої ваги зі США Енді Руїс офіційно заявив, що вийде в ринг проти свого колеги і співвітчизника Деонтея Вайлдера. Їх поєдинок заплановано на січень, однак деталі поки що залишаються у таємниці. Колишній абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Майк Тайсон розповів, чому погодився провести виставковий поєдинок з Флойдом Мейвезером. Шведський суперважковаговик Отто Валін проведе свій наступний поєдинок сьомого листопада у США. Ім'я суперника буде оголошено пізніше. Саудівський суперінвестор Туркі Аля Шейх хоче викупити компанію Machroom Boxing. Еді Хірн назвав ціну. Американський проспект суперважкої ваги Річард Торрес заявив, що, будучи на місці Мозеса Ітауми, негайно б кинув виклик абсолютному чемпіону з України Олександру Усику. Але, на жаль, остаточні рішення за боксерів приймає їх менеджмент. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Наприкінці минулого тижня у Лас-Вегасі, США, під час боксерського шоу Канело Кроуфорд відбулася несподівана зустріч колишніх чемпіонів світу у надважкій вазі мексиканця Енді Руїса-молодшого та американця Деонтея Вайлдера. Вони провели яскраву дуель поглядів. Відео цього моменту з інтригуючим підписом «Скоро на рингу поруч з вами» обидва боксери опублікували в своїх соціальних мережах. Це одразу ж спричинило хвилю чуток про можливий майбутній бій між ними. І ці припущення підтвердилися. Учора в ексклюзивному інтерв'ю Енді Руїс офіційно заявив, що вийде в ринг проти Деонтея Вайлдера. За словами мексиканця, поєдинок заплановано на січень у США, однак деталі він вирішив залишити у таємниці до офіційного оголошення. Нагадаємо, для тридцятишестирічного Руїса цей бій стане повернення після довгої паузи. Востаннє він виходив на ринг у серпні минулого року, коли його поєдинок із Джарелом Міллером завершився нічиєю. До того Енді не виступав з вересня дві тисячі двадцять другого. тридцятидев'ятирічний Деонтей Вайлдер востаннє боксував у червні цього року. Тоді він здобув дострокову перемогу, нокаутувавши у сьомому раунді маловідомого американця Террела Хендона, чим реабілітувався після двох поразок поспіль від Джозефа Паркера та Джана Джилея. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Майк Тайсон розповів, чому погодився провести виставковий поєдинок із Флойдом Мейвезером. У мене є чотирнадцятирічний син, і він запитав, навіщо? Навіщо ти це робиш? Спочатку я не знав, що йому відповісти. На мить мені стало сумно. Я сказав, тому що я найкращий боєць усіх часів, ось чому.
Він цього не зрозумів, але я сказав: я повинен битися, це все, що я вмію робити. Послухайте, я заробив грошей більше після п'ятдесяти років, ніж у свої двадцять. Адже після п'ятдесяти я провів лише чотири бої. Це дуже цікаво. З цієї точки зору мені зараз майже шістдесят років. Гроші нічого не значать. Але такими вчинками я можу подбати про людей, яких люблю, сказав Тайсон. Нагадаємо, раніше компанія сі ес ай Sports оголосила, що виставковий бій Майка Тайсона проти Флойда Мейвезера відбудеться навесні дві тисячі двадцять шостого року. Продовжуємо. Шведський суперважковаговик Отто Валін проведе свій наступний поєдинок у листопаді в США. Як повідомляє видання Boxing Scene, Валін повернеться на ринг сьомого листопада на арені Tropicana Hotel and Casino в Атлантик-Сіті, штат Нью-Джерсі. Ім'я суперника Отто буде оголошено пізніше. Поки відомо тільки, що бій буде розрахований на вісім або десять раундів. До речі, цим виступом Валін спробує закрити поразку одноголосним рішенням суддів від британського ветерана Дерека Чісори, яку він зазнав у лютому. Отто програв два із трьох останніх боїв. У грудні дві тисячі двадцять третього року шведський боксер зазнав єдиної дострокової поразки в кар'єрі, яку йому завдав Ентоні Джошуа. Після невдачі в поєдинку з Чісорою Валін переїхав з Нью-Йорка до Х'юстона і змінив тренера. Замість Джоуї Гамачі він тепер працює під керівництвом Роні Шилса. На стрімінговій платформі Netflix зараз демонструється документальний серіал, присвячений діяльності промоутерської компанії Machroom Boxing, якою керує Еді Хірн. У шостому епізоді згадано подію, що відбулася в жовтні минулого року. Головний інвестор Туркі Алі Шейх, що очолює проєкт Riyadh Season та формально керує легендарним виданням The Ring, заявив Хірну про намір придбати Matchroom. У відповідь власник компанії озвучив суму угоди – півтора мільярда доларів США. Відомо, що питання можливої купівлі Matchroom знову обговорювалося вже цього року у квітні-травні. Проте результат цих перемовин досі залишається невідомим. Варто також нагадати, що зовсім недавно Хірн дав зрозуміти, він розглядає можливість поступового виходу з боксерського бізнесу. При цьому він не виключає варіант продажу компанії, залишивши за собою функцію управління. Тим часом на дві тисячі двадцять шостий рік заплановано новий гучний проєкт. Туркі Алі Шейх спільно з Деною Уайтом ю еф сі і Ніком Ханом дабл ю дабл ю і мають намір запустити перший в історії закритий боксерський промоушен. Ліга буде побудована за моделлю ю еф сі. Власний ростер спортсменів, відсутність зовнішніх промоутерів, прозорі та справедливі рейтинги. Чемпіон матиме обов'язок виходити в ринг лише проти першого претендента, а не обирати суперника на свій розсуд чи заради уникнення поразки. А чи підтримуєте ви такий проект від Туркі і його компаньйонів? І кого б серед боксерів хотіли б побачити в його дебютному першому виступі? Пишіть під відео.
Ну і на завершення. Один із найперспективніших супертяжів США Річард Торрес повідомив, що готовий провести поєдинок з британським проспектом Мозесом Ітаумою. Також Торрес додав, що чудово розуміє Ітауму, якщо той у свої двадцять років зважиться вже зараз викликати абсолютного чемпіона дивізіону українця Олександра Усика. Торрес пояснив свою позицію, порівнявши боксерів із бульдогами на повідку, за яких остаточне рішення приймає менеджмент. Я хочу бій у Великій Британії, Вордлі, Ітаума і навіть Джонні Фішер. Я не викликаю тільки Фрейзера Кларка, тому що він мій олімпійський брат. Я його ціную і я люблю цього хлопця. Але якщо хтось хоче битися, то я зроблю це із задоволенням. Я дійсно вважаю, що деякі з цих боїв будуть величезними, особливо у Великій Британії. Там приголомшливі фанати. Було б чудово приїхати до Великої Британії. Там всі розбираються в боксі, і за цим неймовірно спостерігати. Я б із задоволенням побився там, щоб трохи краще показати свої навички. Ітаума – приголомшливий боєць. Я думаю, що він дійсно показав свою майстерність, особливо в бою з Діланом Уайтом. Це був неймовірний виступ, тому я дуже радий за нього. Я вважаю його чудовим хлопцем, але незважаючи на це, я на сто відсотків впевнений у своїх здібностях як бійця. Я б із задоволенням вийшов з ним на ринг. Я думаю, що у нас будуть чудові бої, якщо один із нас перетне океан, впевнений Торрес. Будь я на місці Ітауми, я б погодився на бій з Усиком у будь-який момент. Якщо ти виступаєш у надважкій вазі, то маєш бути впевнений, що саме ти є найсильнішим у світі і що ніхто не здатен тебе перемогти. Тому я розумію його готовність погодитися на цей виклик і думаю, що інші боксери вчинили б так само. Але я знаю, що подібні рішення часто не залежать від самих спортсменів. Все вирішує менеджмент. Ми бійці, наче бульдоги на повідку, хочемо, щоб нас відпустили. А вже керівники визначають, коли і проти кого виходити на ринг. Але так, будь на його місці, я б безумовно прийняв би цей виклик проти Усика, сказав Торрес в інтерв'ю Boxing Scene. А як ви думаєте, якщо складеться так, що з діючими обов'язковими претендентами Олександру вийти в ринг так і не судилося, то хто з молодих зірок супертяжів може першим отримати шанс зустрітися з українським абсолютом? Річард Торрес чи Мозес Ітаума? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.